Вже традиційно у спеціалізованій загальноосвітній школі номер чотирнадцять відбувся благодійний ярмарок, до якого долучились не лише педагогічно-учнівський колектив, а й батьки школярів. Головною метою заходу було зібрати кошти на допомогу онкохворим дітям, а також на потреби бійців АТО. Це не перша подібна акція, яку проводять діти. Упродовж минулого року вони неодноразово збирали кошти українським воїнам-захисникам.
Сьогодні ви передаєте ще подарунки у Маріуполь.
А також, звичайно, це вже стає доброю, хорошою традицією, вже другий рік. Діти зібрали багато іграшок, деякої одежі і передаємо солодощі для дитячого будинку, який знаходиться в Маріуполі для дітей-сиріт. Ми сподіваємося, що надалі будемо підтримувати тісний зв'язок саме із цією школою, тому що ми відчуваємо, що дітям теж потрібна наша допомога, наша підтримка.
Загалом, от як учні вашої школи долучаються до подібних акцій, як вони ставляться до цього, до цієї благодійності?
Діти із великим ентузіазмом, ми, як то кажуть, навпаки, на такому великому підйомі і в цьому навчальному році завжди намагаються зробити хоч якусь кожний учень свою часточку внести у цю благодійну допомогу. Діти розуміють, що тільки добром ми можемо примножувати те добро і робити все можливе, щоб і надалі наша держава була незалежною і процвітаючою.
У школу завітали представники Черкаського краєвого козацтва та командир зведеного підрозділу Збройних сил України Анатолій Стуженко. Діти висловили їм слова вдячності за те, що вони бережуть наш мир і спокій, та влаштували для них патріотичний концерт.
Народилися тут, виростаємо тут, на своїй незалежній землі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, розпони золоті, нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас, у своє.
Частину зібраних коштів директор навчального закладу передала на потреби воїнам АТО. Окрім цього, діти вручили бійцям власноруч виготовлені обереги.
Дорогі солдати, ми знаємо, що, мабуть, ми вже багато чули слів вдячності, але все одно наша школа і всі наші учні і педагоги щиро кажуть вам спасибі за все те, що ви робите і для нас, і для нашої країни. Ми сподіваємось, що наші кошти хоч трошки допоможуть бійцям та дітям, що наші зусилля не будуть марними і зроблять цей світ хоч трошки кращим. Адже ми знаємо, що ну, для нас, на нас теж є велика відповідальність, і це наш обов'язок.
Окрім коштів, учні зібрали солодощі та іграшки, які відправлять до Маріупольської школи-інтернату.
Це вже склалось так традиційно, що ми взяли шефство над Маріупольським дитячим інтернатом номер два, і дітки в п'ятницю на тринадцяту годину вже чекають козаків за цими подарунками. Бо минулого разу ми також возили подарунки цієї школи-інтернату номер чотирнадцять міста Черкаси. Тоді вони також принесли з дому свої любимі іграшки, принесли солодощі. То не було меж радості в тих дітей, треба було бачити ті очі від того задоволення, яке ці дітки отримали. Тому, ви знаєте, побачивши це, ну, не можна так спокійно пережити, і нам знову ж таки захотілося сьогодні побувати в них. Щойно я телефонував до директора цього інтерната, і вони з великою люб'язністю нас чекають, готують дітки також свою концертну програму для зустрічі. Тому повеземо те, що сьогодні підготували саме діти, наші черкащани.
Діти розповідають, що для них благодійність – це поклик душі, а гарним прикладом для наслідування є батьки, які теж активно допомагають бійцям АТО.
Благодійність – це не обов'язок, а перевірка на чуйність та людяність. І учні санаторної школи-інтернат гідно пройшли це випробування. одинадцятого грудня відбулася благодійна ярмарка вже традиційно. А частину коштів ми відсилаємо на лікування бійцям АТО у цьому госпіталі черкаському. Також на День Святого Миколая учні старших класів підуть і привітають дітей із онколікарні, Черкаської онколікарні. І деякі кошти та солодощі та іграшки ми зібрали для дітей із Маріупольського дитячого будинку, для того, щоб їм також подарувати трохи святкового настрою, посмішок та радості.
Що спонукає вас до такої благодійності?
Для нас є золотим законом те, що потрібно робити добро, адже від нас залежить дуже багато, і е, якщо не ми, то хто ще буде цим займатися? І ми дійсно можемо змінити щось у цьому світі, і, мабуть, це є головним пріоритетом для нас.
В нашій школі вже стало традицією влаштовувати благодійні ярмарки. Ми збираємо частково дітям онкохворим та воїнам АТО. Мій тато також долучався до цієї традиції. Він зібрав кошти та купив воїнам АТО машину.
Я ставлюся до такої благодійності добре і вважаю, що якби кожна людина ставала такою, як мій тато, то, мабуть, ця війна б закінчилась дуже скоро.
Анатолій Стуженко, командир зведеного підрозділу Збройних сил України, розповідає, що вперше на такому заході і вражений теплотою прийому учнів. На його думку, покоління, яке нині творить нашу історію, це справжні патріоти з великої літери. А ще чоловік дуже цінує ті обереги, які отримує від дітей, і переконаний, що вони дійсно мають неабияку силу.
Я перший раз на такому мероприємстві. То ми, знаєте, одне скажу, розумію про те, що дійсно нас не здолати. Я вам скажу, не здолати. Це вже покоління росте дітей, які настоящі українці. Це ті діти, які вже не дадуть і не зрадять Україну. Найперші хлопці, які лягли там, то був, ну, найкраще, що в нашій нації були, це лягли, лягли люди, яких навіть зараз кажуть, що вони там безвісті пропавші. Ми знаємо, де вони пропали і як вони пропали. Бо вони добровольчі батальйони, не Збройні сили, я вам скажу. А добровольчі батальйони в перші дні практично стримали ту агресію, яка була зі сторони російської армії. Потім підтягнули Збройні сили України. Але я скажу, що і та Національна гвардія, яка була там в перші ряди, це майданівці там були, це хлопці, які там полягли, не вміючи. Там же ж більшість людей і не служило в армії. Але сила, воля,
Бажання захищати країну.
да, і вона, вона спрацювала, і ми відстояли. Я вам скажу, що практично в підрозділі цих оберігів у мене дуже багато. Черкаський автомайдан дуже багато, з різних школ привозять. В кожній машині військовій по два-три оберіга. В кожній палаці, в кожній землянці по два-три оберіга таких от дитячі. Я сам живу, у мене в моєму кунгі, ну, штуки три-чотири оберіга різних шкіл, різних там форм ці оберіги. Ми розуміємо, що це сила якась дитяча, вона у нас і захищає, ця сила. Дуже багато малюнків. Практично ні один малюнок не пропадає. Вони всі розвішані, всі, ну, їх всіх оберігають. Навіть як ми уходимо, в першу чергу ми стараємося забрати це, ми не кидаємо. Бо розуміємо, що це, ну, маленькі ручки це робили для нас. Тому для нас це дуже важливо.
Давайте творити добро разом, не залишатися осторонь тих проблем, які існують в державі. Лише об'єднавшись та допомагаючи один одному, ми наблизимо довгоочікуваний мир та спокій в Україні.